Ви готуєтесь до зимових свят? Звичайно, хочете прикрасити свою кімнату букетом із гілочок ялини або сосни. Ми пропонуємо вам для цього білий святковий горщик, сніжний, зимовий, навіть трохи морозний, та інший шоколадний, медовий, з запахом ванілі. Ви їх можете вдало використати для того, щоб прикрасити свою кімнату. Та краще, мабуть, вони виглядають, коли в парі. Ці горщики з ротангу. В основі дванадцятилітрове будівельне відро. Довговічні, гарні, не бояться ні морозу, ні вітру, ні снігу.